Товариство, давайте скажемо так. Ті політики, які були в партії регіонів, вони надалі заслуговують приймати політичну участь в місті? Не заслуговують. Мені здається, товариство, що це буде аморально по відношенню до тих побратимів, які віддали життя. Тому я б хотів би, щоб вони зараз ж, перш за все, зробили для себе висновки, тому що, мабуть, їм буде дуже складно проживати в цьому місті. Якщо вони будуть дивитися цю трансляцію, хай для себе зроблять висновок, будь ласка. Це перше, щодо політиків партії регіонів і Комуністичної партії України. Це перше. Будь ласка, забудьте про існування на вашому прапорі, на вашій партії кров. Кров невинних наших з вами братів та сестер, падлюки. Майте совість. Друге, товариство. Друге, що я хотів сказати. Також, начальник міліції, будь ласка, майте мужню професійну совість як людини. Будь ласка, будь ласка, зазвітуйте засоби масової інформації міста Білої Церкви про вашу відставку. Будь ласка. Будь ласка. Я, Тихончик Богдан Юрійович, не оставлю разом зі своїми братами та сестрами, жителями міста Білої Церкви, не дозволю надалі вам займатися своєю професійною діяльністю в цьому місті. Тому що ви чітко мали інформацію про те, що Біла Церква організовувала тітушок на Київ. Це перше. А по-друге, наші активісти зазнавали дуже великого тиску і дуже багато погроз. Тому, будь ласка, майте волю піти у відставку і майте мужність. Це перше. Друге. Стосується прокурора міста Білої Церкви. Будь ласка, в чергу разом за ним. Будь ласка, заяву про відставку. Ми надаємо день. Те, що з вами ще опустили, повірте, це товариство. Правильно, банду геть! Банду геть! Банду геть! Товариство, я все ж таки закінчу. Перше, начальник міліції, друге, прокурор. І третє, товариство, це дуже важливо. Комбріг Білоцерківського гарнізону, полковник Грищенко Андрій Ніколайович, так же ж, Грищенко Андрій Ніколайович. Будь ласка, не ховайтесь за своїми Переконаннями військового зобов'язання чи ще щось. Є інформація про те, я звертаюсь до вас, що палатки, які встановлюються на Грушевського, були вивезені з сьомої площадки, саме першого КПП, по-перше, по-друге, військовослужбовці за контрактами, які їх встановлювали. Якщо треба буде, ці військовослужбовці за контрактом дадуть показання. Не хвилюйтеся, це перше. І по-друге, ви, як комбриг Білоцерківського військового гарнізону, являлися членом фракції партії регіонів. Тому, будь ласка, не забувайте про те, що ми прийдемо до вас в гості. Треба, прийдемо до військової частини і попросимо вас відзвітувати перед нами, перед жителями, яку ви приймали участь для того, щоб завадити тому, щоб виставляли там військовослужбовці за контрактом в гражданській формі палатки для беркутів. Це третє товариство. І я хочу сказати, товариство, що це з вами ще не повна перемога, товариство. Це маленька з вами перемога. І то ми повинні, товариство, саме головне, триматися разом. І саме головне, товариство, пресікати будь-що відбувається. Якщо, товариство, все зараз залежить від нас. Якщо ми прийшли в суд, якщо ви побачили, будь ласка, якщо ви побачили, що десь з вас хтось захотів гроші, якщо ви мене зараз ще чуєте, будь ласка, ми зараз беремо свої руки. Чи десь у суді, будь-контроль, будь-яка державна установа, університет, міліція, лікарня, будь ласка, мій номер телефона. Ми будемо реагувати, я ще раз кажу, 096 116 9940. Ми будемо створювати групу, зразу же приїжджати на місце і реагувати. Так, є наша маленька перемога, але ми будемо до кінця. І доки я буду жити, доки я на цьому світі, у мене є мати, у мене є троє дітей, ви мені виховали мою громадську позицію. Я з вами з перших днів і буду йти до кінця. Слава Україні! Слава вам!
На сьогоднішній день у нас на Семашка лежить хлопчина, поранений в груди, в реанімації. Потребують коштів на операцію. Ось його батько. Він буде знаходитися по праву сторону міської ради. Прохання, якщо є можливість трохи допомогти грошами, будь ласка. Да, і до речі, інформація. Ось о, чоловік. Прошу. Ні, вони не хочуть називати, тому що бояться і ще репресії.
Певне емоційне піднесення, яке є спровоковане недавними подіями, яке є спровокованими певними виступами тут, але ми мусимо завжди звернутися до своєї пам'яті.
І розуміти те, що ми є живі люди. Історія твориться на наших очах. Історію творимо ми. Але, напевно, це тільки початок. Напевно, це тільки початок і, знаєте, найбільш, що вражає, ми і надалі не вміємо вчитися зі своїх власних помилок. Ми не хочемо слухати, не бажаємо розуміти цей приклад. Якщо прийшли сюди люди, значить вони прийшли з якоюсь місією. І я думаю, що справді біль заживе, адже справді зараз Україна має велику рану. Біль рано чи пізно заживе, і дай Бог, щоб воно сталося. Померлих ми поховаємо, але живі мають і надалі продовжувати жити. Це була справді тільки перша перемога. Наступна і найбільш важливіша перемога – це буде кожного із нас. Перемога кожного із нас. Те, що кожен із нас зможе зробити.